Національний рекорд із претензією на світовий. Прикарпатський богатир Назар Павлів вперше в історії України протягнув два кар'єрні самоскиди вагою майже п'ятдесят п'ять тонн. Це спецтехніка місцевого цементно-шиферного комбінату. Як і годиться богатирю, Назар розминався не з п'ятикілограмовими гантелями, а величезними вантажівками. Спершу зрушив з місця майже двадцятитрьохтонну машину. Відпочивши, взявся за підкорення уже тридцятитрьохтонного самоскида. Також без проблем. Водії масивного кар'єрного транспорту не приховували здивування.
Просто я гордий, що у нас є такий богатир, який зміг це зробити. Якщо чесно, я не, не, не вірив, що він два білаза потягне. Це дуже, дуже багато, вага велика.
Опісля Назар наважився спробувати рушити з місця одразу два самоскиди. Як в Україні, так і за її межами за такі вантажі ще не брався жоден силач. Тим не менш, івано-франківець з викликом впорався і протягнув техніку на понад шість метрів, а публіка зустріла його оваціями.
Мені трошки шкода мужчини, бо він наш, напевно, не для слабонервних такі змагання.
Це просто неймовірна сила. Мені здається, що це просто ну, неймовірно, це такий дар від Бога, що мені здається, що він тренувався, певно, відколи ще от, навчився ходити. Що...
Перепочивши, богатир пояснює, що спонукало його до рекорду. Мовляв, хоче присвятити його Україні, яка переживає нелегкі часи.
І, можливо, завтра прийдеться долучитися до захисту нашої країни. І для цього потрібно бути готовим не тільки морально, а й фізично. А щоб бути готовим фізично, потрібно вести здоровий спосіб життя, займатися спортом і, звичайно, тренуватися. Сьогоднішнє своє досягнення, свій рекорд хочу присвятити своїй батьківщині, нашій незалежній єдиній Україні.
Нагадаємо, донині Назар Павлів встановив чимало національних рекордів. Він показував свою надзвичайну силу, тягаючи автобуси, БТРи, дорожню спецтехніку, карпатський трамвай і навіть авіавинищувачі.